Вітаю, товариство! Ви на каналі «ЗБРОЙОВИЙ ЛОБІСТ». Мене звати Георгій Учайкін, а поруч зі мною ви бачите виконавчого директора мережі вільних людей Руслана Рохова.
Ну і Георгій Учайкін не просто автор і ведучий збройового лобіста, він є цілий голова спостережної ради мережі вільних людей.
Товариство, сьогодні в черговій програмі з циклу «Чим живе мережа», яка традиційно виходить щочетверга, ми поговоримо про те, що відбувалося в мережі з шостого по дванадцяте лютого, а, тобто по сьогодні. Тож цього тижня продовжилась підготовка до першого форуму вільних людей. Руслан Олегович ретельно вивчав пропозиції, які можуть бути, а отримав аж цілих дві від двох локацій, і на одній вже, в принципі, зупинено вибір. Про це ми теж поговоримо. Ну і була лідерська зустріч учора, на якій була розглянута пропозиція лідера мережі Теодора Дяківа щодо громадянської просвіти.
Це на мережі Теодора Дяківа.
Надзвичайно
Він ще поки не лідер.
та ну, я вважаю, що він все ж таки лідер в плані комунікації і з точки зору, так, абсолютно.
З точки зору ініціативності сто відсотків.
А, це питання було торкалося громадянської просвіти, і що є найважливішим, напевно, питанням для нас, і було ухвалено відповідне рішення щодо цього питання. Про все це сьогодні будемо говорити, і поки Руслан Олегович розпочинає, я нагадаю всім нашим е- членам мережі ще раз в месенджерах про те, що
Зараз можна навіть розповісти, що е, члени мережі початка, що будемо говорити про це, а також поговоримо про а, ключові висновки з вівторкової програми, да, чи на, як сильно ми віддалилися від е, Радянського Союзу е, в собі, в державних органах.
Мгм.
Ну і, власне, наголошу, що вівторок в е, програмі «Гуртуємо мільйон» було прозвітовано про внески за січень, за весь січень, ну і, власне, і за попередній тиждень. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте, там є презентація. А кому о, хочеться полистати, звертайтеся, пишіть в коментарях, надішлемо слайди, які показували в етері кожному особисто. Власне, якщо ми говоримо про е, підготовку, власне, в нас всього локацій, які спроможні е, прийняти там п'ятсот і більше учасників, не так багато, їх всього дві в столиці, які можуть і розмістити, і забезпечити харчування, і місця паркування, ну, власне, і за потреби проживання, ну, бо, бо все це потреба для спрощення логістики. Це Рамада енд Кор готель по столичному шосе, ну і, власне, готель Меркурі, І їхній бізнес-центр Європа. Хто може знає, колишній більшовик. Ось подивилися, різниця між пропозиціями фінансовими, які ми отримали, фактично п'ятнадцять тисяч доларів. Тому Меркурі вибув як занадто дорогий пропозал, да, пропозиція, тому що там шістсот, здається, там десять чи шістсот дванадцять тисяч гривень різниця між бюджетами, які, які були сформовані по абсолютно ідентичним технічним завданням. Тому зупиняємо вибір з точки зору варіантів на ремонті. Завтра в мене буде окрема зустріч з менеджером. Подивимося, де ми можемо ще їх прожати по, по ціні, на чому можна зекономити. А ось наразі з тих пропозицій, які в нас були запропоновані, тобто безкоштовний паркінг, кругом, ви знаєте, платний паркінг на локаціях, а тут у нас обидва дні безкоштовний в'їзд, люди, які заїжджають, отримують талончик, власне, то він, якби не були б учасниками, був би предметом оплати, а в нашому випадку всі зареєстровані отримують кю ар-кодик, виїжджати будуть по кю ар-кодику, а не по талону, який отримали при в'їзді. Цей кю ар-код дозволяє підняти шлагбаум фактично без оплати. А кожен з учасників отримає, ну, хто потребує, в кого є авто, отримає два таких кю ар-коди для того, щоб можна було виїхати і першого дня, і другого дня, якщо є потреба, з території через кю ар-код. Багато іншого, я не буду зараз деталі, бо ми ще пропрацьовуємо. Ну, загалом це найпривабливіша пропозиція з тих, що були. Не дешево все рівно, тому ми розуміємо, що це буде таке комплексна, комплексне завдання з залученням додаткових ресурсів, тому що ні накопичень, ні, ну, навіть якихось там символічних квитків, там, да, платного входу, не, ну, це не перекриває вартість такого великого а, заходу. Тому займаємося, як тільки будемо розуміти, яка загальна вартість, сформуємо партнерські пакети, ну і почнемо проводити переговори з різними партнерами для того, щоб сформувати бюджет. Як тільки ми будемо розуміти, що є потенційні партнери і все є, тоді вже будемо готувати програму, виставляти на голосування, погодження, всі ці речі, ну, щоб мережа розуміла, що і як буде, і е, ухвалила е, відповідну процедуру. Е, Сьогодні, до речі, е, мав окрему зустріч, е, вже якось випустив з уваги, коли ми готували анонс до передачі, зустріч з Русланом Миколайовичем Маньком, нашим координатором групи з розробки внутрішніх нормативних актів мережі.
Пропрацьовували там положення про регламент ухвалення рішень, важливе положення. А ось пройшли половину, узгодили там поправочкам, ще трішечки сьогодні ввечері попрацюємо, так, щоб було готове. Ось, і виставимо його, мабуть, на голосування вже наступному тижні, ну, і поставимо лідерам до обговорення в середу. Ось, а після того, якщо вони погодять його, винесення поставимо на погодження членів мережі. Ну і, власне, останнє, це те, що було на засіданні лідерів цього тижня, це пропозиція пана Теодора Дяківа, там ціла група наших львівських побратимів, які активно просувають політичні реформи, просвіту. Ми якраз вівторок, до речі, пан Теодор Дяків був в етері, ми обговорювали тему передачі разом з ним. Кому цікаво, подивіться обов'язково. Загалом пропозиція дуже цікава, варта уваги. Там є два додатки щодо змісту активності щодо просвіти, яка передбачає і окремо заходи просвітницькі, і внутрішні дискусії всередині мережі, щоб, ну, ми дискуту-, дискутуючи між собою, приходили до спільного розуміння, тому що в дискусії народжується істина, проговорюючи якісь проблемні е, місця, проблеми в країні і е, спільно шукаючи вирішення, ми швидше сформуємо оптимальне бачення. Ось, власне, така пропозиція. А, правда, рішення було трохи сире і там потребувало допрацювання, тому після дискусії я запропонував а, лідерам мережі а, доручити мені, а, власне, за що проголосували одноголосно, доопрацювати, власне, цей документ.
Допрацювати.
Я його доопрацюю, узгоджу з Теодором Дяковим і групою активних членів зі Львова, які ініціювали цей проект рішення. Якщо ми зійдемося, все буде прийнятно і всім, всі вважатимуть, що це оптимальне рішення. Ну, наступну середу також його виставимо, ймовірно, за результатами воно може бути винесене також на голосування. Ось ми вже
Гарний був етер. Я хотів сказати два слова, додати. Е, ті, хто не подивився минулий вівторковий етер, я наполегливо раджу подивитися. По-перше, була абсолютно унікальна з боку Руслана Олеговича. Приклад був унікальний ось цими бутербродами, просто дуже гарний. Ми навіть вирішили, що ти запишеш з цього приводу шортс, який ми розповсюдимо
Та, я, та, та, я тоді от цей, цей шматочок розкажу, кажу, ну от багато хто каже, ну нам ж казали, типу, все пізно, вибори, ви не встигли, потім, ну добре, ви встигли, але ви не, не розбудуєтеся, бо, бо вибори все одно дуже, дуже скоро настануть. Ну ми вже розбудували, ми вже кілька тисяч. Така, ну все рівно, ви ж всіх не об'єднаєте. Я кажу, та нам не треба всіх об'єднати. Кажу, я вам кажу, розкажу історію про бутерброд, от, яку мені скинув один із членів вже мережі, засновник Федерації карате. Така історія про студентський гуртожиток. Годували їх постійно бутербродами. І от, ну, там, умовно, сто, сто студентів. І от багатьох, багатьом набридло, не хотіли нести бутерброд, бунт, все, там аж звернули увагу ректора, да, комендант каже, все, ну, все, тут треба реагувати. Ну, ректор зустрівся з студентами, каже, ну, провели якесь там опитування, виявляється, тільки двадцять відсотків задоволені бутербродами, от, а всі решта проти бутербродів, вісімдесят відсотків. Він каже, окей, ну, добрі. Каже, робимо вибори, да, проводимо голосування, е, да, за меню.
За меню.
От що виберете, ну, власне, то будете їсти. Супер, супер, зараз ми виберемо щось друге. Ну і, власне, проводять вибори. Результати виборів. двадцять відсотків проголосували за бутерброди, вісімнадцять відсотків за якусь корисну їжу, там, да, далі пішли там спагетті п'ятнадцять і пішли нижче, нижче, нижче.
Зупу. <laughs>
Висновок. Не треба мати більшість, треба мати згуртовану меншість, яка точно знає, чого вона хоче, про це домовилися. От так от далі продовжували їсти бутерброди студенти. Тому якщо ми хочемо заподіяти нашу волю, те, довкола чого гуртуємо ми громадян, нам не треба всіх, нам треба своїх. П'ятивідсотковий бар'єр – це менше півмільйона, а ми гуртуємо мільйон, це вже більше десяти мільйонів відсотків від явки на наступних виборах. Це означає, що цього більш ніж досить, щоб бути в парламенті, а більш ніж досить, щоб наші представники були в коаліції, а які будуть ставити умовою коаліційні угоди прийняття тих документів, які нам не треба мати пів парламенту, двісті двадцять шість, не треба мати конституційну більшість. Треба мати критичну фракцію, без якої ніхто не може пройти.
На цьому етапі нам не треба мати більшість, нам треба так.
Треба апетит приходить під час їжі. Я пам'ятаю, в нас біля входу в їдальню я вчився, перша школа, яка я вчив, була німецького ухилу. І там було таке гасло написано, прислів'я німецьке: «Der Appetit kommt beim Essen». Апетит приходить під час їжі.
А я знав ще один німецький вислів: «In der großen Family nicht klügen, клац-клац».
<laughs> Да-да-да.
<chuckles>
Великій родині кривом не клацають, сто відсотків.
<laughs> Да, бо...
Я, я, я можу подібно перекласти її на всі мови світу.
Да, да, <laughs> Nicht клювен, клац-клац.
<laughs> <laughs>
Да, ну от, щоб ми не клацали клювами, треба працювати. Насправді, це та, та, така, знаєте, у нас робота, і всі, всі, реально, я вчора спілкувався з одним поважним е, членом мережі, він став членом мережі, причому дивно, він е, сам долучився, я його не...
Да, да.
Ну, він там опосередковано знайомий з моїм старшим братом, ну, коротше, там довга історія. І ми десь, ну, хвилин сорок п'ять-п'ятдесят поспілкувалися, і він каже, ти приділив мені стільки часу? Я кажу, так це ж найцінніше, що є. Спілкування з людьми, роз'яснення того, чим ми займаємось, це ж найцінніше, що ми маємо. Це дар спілкування, переконання, пояснення. Це дорого коштує. Тому, друзі, все тільки здається, що це складно. Ні, насправді це все дуже просто. Це як їхати на е, велосипеді. Знаєте, да?
Да, да.
<laughs> Да.
Поки їдеш, не падаєш, а тільки стаєш зразу.
Ні, це як їхати на велосипеді, і навколо все горить, і велосипед під тобою горить, і ти в аду.
Да.
Жарти. Ні, просто треба методично щодня це робити. І потім побачимо результат. Так, Руслан Олегович, там було якесь питання?
Ну, я лише хочу збадьорити, перш ніж питання-відповіді, якраз ми підійшли. Бадьорості для, скажу, що дали ліцензію американському каналу Україні Newsmax.
Угу.
Ось.
Да, це цікава інформація, до речі.
Це говорить про те, що починають розбудовувати американці в Україні медійну інфраструктуру. А як ви знаєте, четверта влада, вплив на суспільство потрібно тоді, коли треба повпливати на рішення. Значить, якщо ми розуміємо, запустити канал, це десь як мінімум півроку, да, бо це треба зібрати, підібрати персонал, да, кастинги влаштувати.
Ну так.
Персонал треба збирати, потім потрібно сітку, що в цій сітці буде, який буде продукт. Під це треба зробити знову ж таки окремий кастинг ведучих, потім треба мати студії. Роботи багато. Ось, і це, ну, не, не знаю, менше ніж півроку неможливо зробити точно, особливо в поточних обставинах. Тому я спокійний щодо того, що, ну, весною вибори нас не, не очікують. Сьогодні черговий в ефірі Новини Лайф про це говорив, що, ну, ні референдуму, ні президентські вибори весною, ну, просто не, ну, неможливо ніяк за жодних обставин. Ні з фінансових, ні з організаційних, ні, ні з політичних, ні з безпекових. Ну, це неможливо зробити весною. А інша справа восени, якщо так, як сподівається президент, він нещодавно в інтерв'ю висловлювався, що сподівається, що під тиском Сполучених Штатів до літа зуміють зупинити бойові дії, Є дещиця ймовірності такої по причині потреби цього для Трампа, бо цього року вибори в Конгрес і проміжні до Сенату, фактично там третина. От це такі midterm elections, які дуже, дуже можуть сильно завдати удару Трампу, якщо він втратить більшість, ну він буде вже кривою качкою. Він, пере, ну, він може говорити буде і далі багато, але нічого з того е, ухвалити не зможе. Не зможе про, продавити цю історію, бо без Конгресу воно не, не їде. А, тому, можливо, тому є ймовірності, да, що якщо так трапиться, то на осінь можливо, можливі е, вибори. Якщо так не трапиться, то в нас буде більше часу, але ми собі маємо розуміти, що ми маємо вийти на проектні потужності, да, тобто критичну масу, яка взаємодіє на осінь.
Можливо.
Не буде, слава Богу, будемо рости далі. Ось, е, у нас не завдання, от я от зараз готую передачу наступну на своєму каналі, ну і хочу колонку написати, що в нас завжди вибори – це про вибір якихось людей. Ну, якби ми ж впевнилися, що від зміни доданків сума не міняється. Проблема не в людях. Проблема в мандаті, на який ідуть люди. Про що? Ми ж ніколи не говорили тридцять чотири роки, що має зробити влада. Вони нам щось розказують, а не ми їм. Тут має бути суспільний запит. Те, що має зробити мережа, спершу, це суспільний запит. Мандат, на який ми маємо вибрати якихось лідерів. Це головне, лідери другорядні. А коли у нас є мандат, тоді у нас має бути інфраструктура впливу. Як контролювати їх, а щоб контролювати, да, мати право і моральне, а, і будь-яке інше, треба привести, профінансувати виборчу кампанію. Цього всього не було ніколи. Ось ми маємо це все підготувати, щоб нарешті, вперше в історії України в парламенті з'явилися представники, не хтось, хто собі вирішує, що він думає щодо якихось питань. Мене мало турбує, хто що в парламенті думає про будь-що. Мене, я хочу, щоб той, хто йде в парламент, виконав, курва, те, що в програмі написано. А це називається мандат.
Ти подивись на нього. Чи, чи, чекай, чекай.
Якщо...
Ну, ну, звідки ти береш ці слова?
Якщо... Що, що?
Звідки ти береш слова?
Ти, ти про що? А, то я, то я кому поставив. Вибач. Е, е, якщо, е, якщо е, програма не є контрактом, да, мандатом, то тоді, ну, нема сенсу в тих людях. Це просто собі люди, які самі собі щось вирішують. А ми маємо мати такі засоби контролю, щоб представники, лідери, які будуть представляти, могли голосувати виключно в рамках програми. Будь-які їхні приватні думки вони можуть висловлювати на кухні, в себе вдома, з друзями, будь-де, але в парламенті вони мають виконувати той мандат, на який приводять їх люди. Давай тоді приклади.
Окей. Окей, давайте тоді у нас аж одне питання від Володимира Лукача, будь ласка. Група по організації заходу буде нова чи якась з діючих?
Руслан Олегович?
Що таке група організації заходу нова чи діюча?
Ну, напевно, мається на увазі, е,
Робоча група? У нас є робоча група, два співкоординатора. Алла Добровик-Рохова і Льоля Пальчикова-Козуб. Співкоординатори. Ось вони попередньо готували, це ще минулого року одні пропозиції. Зараз після обговорення лідерів є новий контекст. От як тільки будемо розуміти бюджет і що, які ресурси, ну, зберемося, поплануємо в рамках робочої групи програму, коли буде готовий продукт. Ось, і будемо розуміти, що ми там розуміємо по ресурсам і тоді по датам, тоді є сенс готувати проект рішення, виносити на погодження мережі, поки, ну, поки треба все напрацювати.
да, там роботи насправді е, буде чимало, тому що так, там треба вивчати все, що тільки можна.
Чи є ще питання або уточнення, да.
Питань, питань до нас немає, Руслан Олегович. Я пропоную тоді скористатися.
Я згадую тоді пісню таку, знаєш, питання є, питань нема. <laughs>
Я, на жаль, на жаль, не слухаю.
Це сучасна українська творчість.
Я не слухаю українську музику, на жаль, в мене е, ну, такі от
Тебе це професійна деформація після багатьох років.
професійна деформація. Так, я, я, ну, ба, переважно я слухаю класику.
Тільки класику, класику, класику.
Добре, товариство, давайте тоді побажаємо один одному о, тихої ночі, о, тим, хто знаходиться зараз о, на Л Б З.
Добре.
Нехай Господь вас оберігає, ми будемо молитися за вас. Ну і в цілому нагадаємо один одному, що від нас все залежить, і вівторок ми точно зустрічаємось. Зустрічаємось же, правильно? У тебе все там по графіку виходить на вівторок?
Конечно, я зробив рокіровку, відправив дружину, а сам буду на хозяйстві глядіти дітей і виходити в етери.
Все. <laughs> Супер. Добре. Все тоді, товариство. Всім гарного вечора.